Розмову навколо такої теми гарячої і потрібної четвертої влади журналістики, це вже добре. Подібні розмови ведуть і Просвіта, хочуть там видавати свою газету, інші громадські організації. Це вже говорить про те, що межа терпіння нинішньої влади набирає критичної маси. І десь, якщо не на цьому засіданні, то ще через декілька у нас вирисується такий механізм і знайдуться такі ентузіасти, які візьмуться без грошей формувати майбутню владу. Я з цим погоджуюся, я готовий безкоштовно робити все для того, щоб поламати те, що сьогодні є, і закласти систему влади Дрогобичі преємственну, щоб одна влада передавала іншій, а не воювали і не дурні не приходили з кожним набором все більше і більше. Це перше питання. Друге, прикро, що сьогодні у нас тут немає ні одного журналіста від тої влади, від тої газети, яка фінансується за наш бюджет, за наші податкодавці міста Дрогобича.
А вони будуть хоч на тому засіданні?
Це прикро. Якщо Анатолій не просив, це одне, якщо запросив і не прийшли, це дуже погано.
Ні, я їх не запрошую принципово.
І <clears throat> принципово.
Як і владу.
І як владу. Ну, мені здається, що в таких розмовах і вони би вчилися, не всі, а окремі, і, можливо, би до влади доходило. Тепер Хосе каже, що щось там в газеті проявилося. А тут дуже просто. Бюджет буде формуватися, і треба знов дотацію, і треба щось написати, щоб депутати підняли руку. Ну, так воно.
Так само, як кістку кладу зараз, для того, щоб кістку почали класти.
Ось, так само, як кістку кладуть. Я підтримую всі ці починання щодо громадської організації «Четверта влада» і щодо проведення журналістських розслідувань. Звичайно, що для того, щоб провести розслідування, треба мати фах. Легше з інтернету щось там здерти і в газеті «Галицькій зорі» там опублікувати, чи принизити когось там іншого. Це легше. Але я от даю тему таку. Хай би хтось тут присутніх або почитає газету «Тустань» і задумається. От виконання бюджету Дрогобичі. От 9 листопада приводилися підсумки виконання бюджету за 9 місяців. Катастрофічний бюджет, не виконується 90% промисловість впала і на 60% виконується бюджет.
На 98.
Ну, вже тепер 98.
Не виконується.
Але справа в тому, що сама влада не зацікавлена в тому, щоб була дискусія в залі. Ну і депутати не проявляють тої дискусії. Не було обговорення цього бюджету. Ви собі уявляєте? Я би просив хтось із журналістів поцікавився. От за 2 роки нинішньої влади, що зроблено доброго? Берізка. На третій місяць після того, як вони прийшли до влади, розформували це підприємство. А люди не звільнені до сьогодні, їм нараховується заробітна плата. Це вже, от вони перший етап перерахували, вони казначейству 100 тисяч, 50 тисяч на погашення боргів по судах і решту заробітної плати. Оце 100 тисяч. Розформували підприємство через 2 роки теплоремонтник. Не вивільнили людей, не пройшли юридичну процедуру і там ще заплатили 32 тисячі.
І от таких скільки набирається
Ідіотизмів.
таких витрат незапланованих. От там тепер баню розпускають, от там перше роблять як, закрили, але ж людей процес вивільнення не зроблений, от тепер там буде набігати. І ми кажемо, тепер податок за землю, який не платиться, там наростає, наростає. І ось якби це проаналізувати і показати. Можливо, навіть міський голова і сам не знає про це. Можливо, він не знає, бо він не вникає в ці питання. А ті, що біля нього, отаким шляхом заводять. А тепер продаж цілового майнового комплексу готель «Тустань» покімнатно. Ви уявляєте собі, покімнатно.
Серйозно, по 15?
На сьогоднішній день тільки одна заява поступила придбати одну кімнату.
Дві. Дві у вас вже рішення сесії.
Ні, по одній заяві є рішення сесії.
По двох.
Ні, по одній.
Та ну, та подивіться на сайт міської ради.
Та не важно, один, два.
Ну то вони так, вони можливо дописали потім. Ну
На бордель треба хоч три кімнати.
Як дописали?
я ж це краще знаю. Одна заява Шевченка 1,
Ні, взагалі не можна продавати кімнату.
Серйозно?
одна заява Шевченка 1, Світлана Ловінська написала. І я кажу, а чому одна заява? Ми хочемо подивитися, як то опробується. Ну ви представляєте, який науковий рівень цих підходів?